Вітаю вас на ютуб-каналі онлайн-школи ZNOHUB. Мене звати Катя, я викладачка української мови і літератури в цій школі. За час проведення групових курсів підготувала сто вісімдесят одного двістібальника з мови. До речі, кожен десятий двістібальник з мови цьогоріч був моїм учнем. А з літератури тридцять чотири двістібальники за два роки. І кожен третій цьогоріч двістібальник теж був моїм учнем. І в цьому відео ми з вами поговоримо про пунктуацію, про те, які розділові знаки найчастіше перевіряють на НМТ і на що вам потрібно звертати увагу. У цьому відео всі ці розділові знаки можна буде поділити на два типові завдання. Перше – це обґрунтування вживання розділових знаків, а друге – пунктуаційна помилка. До кожного завдання я підібрала декілька розділових знаків, про які найчастіше запитують і у яких насправді багато хто припускається помилок. Почнімо із завдання на обґрунтування розділових знаків. Насправді в цьому завданні ви можете побачити абсолютно різні розділові знаки, і двокрапку, і тире, і кому в різних абсолютно випадках. Але найчастіше плутаються саме в трьох випадках. Перше – кома при вставному реченні. Доволі часто, насправді, ось таку кому плутають із звичайним підрядним реченням. Думаючи, що якщо є слово «як», значить це точно буде підрядна частина складного речення. Але насправді тут потрібно розрізняти складнопідрядне речення та речення зі вставним реченням. А що таке вставне речення? Це речення, яке ви спокійно можете прибрати. Тобто це речення, яке просто додає якоїсь інформації, воно не обов'язково має бути в цьому реченні. Коли ви його прибираєте, нічого в самому реченні не змінюється, просто зникає ось ця додаткова інформація. Якщо ж ви спробуєте прибрати підрядну частину у складному реченні, якщо це не вставне, а саме підрядне речення, тоді у вас речення буде незавершене і нелогічне. Наприклад, у цьому завданні, яке я вам зараз прочитаю, багато хто припустився помилки на реальному іспиті. Як стверджують філософи і соціологи, цивілізованість світу вимірюють книжками. Дивіться, багато хто думав, що кома один після соціологи насправді дійсно кома при підрядному реченні. Але всю цю частину ви можете просто прибрати, тому що це додаткова інформація, вона тут не обов'язково потрібна. Як стверджують філософи і соціологи, прибираємо, що залишається. Цивілізованість світу вимірюють книжками. Можна вжити і без цієї частини, значить це не підрядне речення. Якщо б це було складнопідрядне речення, ви могли б від головної частини цього речення до підрядної поставити запитання. Порівняйте ось це речення, яке ми щойно розібрали, із реченням, яке я зараз вам скажу. Мені розповіли, як треба поводитися у суспільстві. Мені розповіли про що? Я можу поставити до цієї підрядної частини, як поводитися у суспільстві, запитання. Відповідно, це буде дійсно складно підрядне речення. А те, що ви бачили в першому випадку, просто вставне. Доволі часто у таких завданнях на обґрунтування вживання розділових знаків вам може трапитися двокрапка.
Вона зазвичай ставиться при однорідних членах речення або ж при складному безсполучниковому реченні. Як зрозуміти, у якому випадку вона використовується? Якщо це дійсно буде складне безсполучникове речення із двокрапкою, то з обох боків від двокрапки у вас буде граматична основа, тобто підмет і присудок, або просто підмет, або просто присудок. Тобто, як мінімум дві граматичні основи ви будете там бачити. Якщо ж це буде двокрапка при однорідних членах речення, тоді перед цією двокрапкою у вас буде узагальнювальне слово, а потім вже е, однорідні члени речення. Ще доволі часто плутають кому при однорідних членах речення та в складосурядному реченні. Чому їх плутають? Тому що і там, і там можуть використовуватися сполучники сурядності. Для того, щоб розрізнити вживання коми в цьому випадку, вам потрібно подивитися на кількість граматичних основ. Якщо таких основ декілька, і між ними стоїть сполучник сурядності, тоді кома там вживається в складносурядному реченні, а не при однорідних. Якщо ж у вас подається просто перелік однакових членів речення, між якими стоять сполучники сурядності, тоді це буде кома при однорідних членах речення. Запам'ятайте, що якщо сполучник повторюється більше ніж один раз, тоді ви ставите кому між кожними однорідними членами речення. Наприклад, тягнуться до сонця і квіти, і трави, і дерева. Є у нас перерахунок, повторюється один і той самий сполучник, маємо між однорідними поставити кому. І ще один випадок, у якому дуже часто плутаються саме в цьому завданні. Це вживання тире при відокремленій прикладці та між підметом і присудком. Для того, щоб не плутатися у цих випадках використання тире, просто запам'ятайте, що прикладка – це друга назва до чогось. І ви завжди зможете перед прикладкою поставити запитання, а саме що, а саме хто. І зазвичай, якщо це буде тире при відокремленій прикладці, то з іншого боку, тобто ліворуч від цієї відокремленої прикладки, від тире, у вас буде вже повноцінна граматична основа. Якщо це тире між підметом і присудком, тоді у вас з одного боку від тире граматичної основи не буде. У вас граматична основа буде розділена. Спочатку буде підмет, а потім присудок, тому що тире стоїть між підметом і присудком, між головними членами речення. Тепер переходимо до другого виду завдання – пунктуаційна помилка. На що тут звертати увагу і де найбільше припускаються помилок? Першу пунктуаційну помилку дуже легко насправді не помітити – це кома в складнопідрядному реченні. І не просто кома в складнопідрядному реченні, а кома, яка відокремлює підрядну частину всередині головної. Наприклад, це може використовуватися у подібних реченнях. Квіти, починається головна частина, потім починається підрядна, які ти мені подарував, потім ця підрядна частина завершується і продовжується головна. Дуже сподобалися моїм батькам. Тобто фактично у вас ця підрядна частина стоїть всередині головної. З обох боків вона має відокремитися комами. Доволі часто у завданнях на пунктуаційну помилку у цьому випадку коми другої немає. Тобто відокремлюють на початку підрядної частини, А наприкінці кому не пишуть. І, власне, в цьому потім буде і полягати ця пунктуаційна помилка. На це звертайте увагу, де саме розташована підрядна частина щодо головної частини речення. Наступна пунктуаційна помилка може бути пов'язана із ускладнювальними компонентами. Ускладнювальні компоненти – це вставні слова, однорідні члени речення, а також відокремлені члени речення. Найчастіше проблема виникає або із вставними словами, або із відокремленими членами речення, особливо якщо ми говоримо про відокремлене означення. На що варто звертати увагу саме в таких випадках? Вам потрібно перевіряти кожне речення у такому завданні на те, щоб там не було вставних слів. Тобто, якщо там вставні слова будуть, вам потрібно обов'язково їх відокремити. Якщо вони не відокремлені, це буде пунктуаційна помилка. Також зверніть увагу на слово «навіть». Запам'ятайте вже одразу з цього відео, що це не вставне слово і відокремлювати його не треба. Інша пунктуаційна помилка може бути пов'язана із відокремленою обставиною або відокремленим означенням. Вам потрібно запам'ятати таку теорію про відокремлену обставину. Найчастіше вона виражається дієприслівниковим зворотом. І якщо вона виражається саме таким зворотом, ви маєте її відокремити обов'язково, де б вона не стояла у реченні. Тепер щодо відокремленого означення. Вам треба запам'ятати таку малесеньку теорію. Якщо означення виражається дієприкметниковим зворотом, дієприкметник плюс залежні слова, і стоїть після слова, яке описує, тоді ви маєте обов'язково відокремити таке означення. Наприклад, квіти, подаровані тобою, довго простояли. Подаровані тобою – це буде дієприкметниковий зворот, який стоїть після слова, яке описує, після слова квіти, і тому відокремлюється. Також звертайте увагу на те, яку частину мови описує ось це означення. Якщо воно описує займенник, тоді де б воно не стояло щодо цього займенника, перед або після, ви маєте поставити кому, тобто відокремити це означення. І якщо це означення має відтінок причини, то неважливо, де воно стоїть, так само ви маєте його відокремити. І останнє, що ми обговоримо у цьому завданні, це зайва кома тоді, коли ускладнювальних компонентів у реченні немає. Спеціально вам знайшла тест, який вже траплявся на іспиті, для прикладу. Після потужних весняних штормів у Великій Британії майже двадцять відсотків видів метеликів опинилися під загрозою зникнення. У цьому реченні поставили кому після слова «штормів». Кома там не потрібна, тому що там немає відокремлених членів речення, однорідних членів речення конкретно в цьому уривку. Також немає якихось вставних слів, тому кома там просто не потрібна. Ось ця конструкція після чогось або через щось, вона просто не відокремлюється. Також раджу звернути увагу на випадки вживання тире, тому що щороку вони є на іспиті у відповідностях. Вам потрібно запам'ятати основних сім випадків вживання тире. У складносурядному реченні, безсполучниковому, при відокремленій прикладці, між підметом і присудком, у неповному реченні, тобто при пропущеному членові речення, також при узагальнювальному слові і при відокремленому означенні. Зокрема, про випадки вживання тире ви можете подивитися у моєму іншому відео, яке я раніше записувала. Там буде і про тире, і про двокрапку. Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати, які розділові знаки для вас найскладніші, які правила ви досі, наприклад, не можете зрозуміти, або які взагалі найлегші для вас. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було для вас корисне, не забудьте поставити лайк, надіслати своїм друзям, які теж готуються до НМТ. А якщо ще натиснете на дзвіночок, то тоді будете знати, коли з'являються нові відео на нашому YouTube каналі. До зустрічі!